Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую за цей день. Дякую за цю людину, яка зараз зупинилася і переглядає відео. Можливо, вона зараз не молиться, але я хочу помолитися саме за неї. Ісусе, молю Тебе за цю людину, яка зараз по той бік екрану. І прошу Тебе, обдаруй її серденько своєю любов'ю, миром і радістю. Ісусе, підтримай її, дай їй силу відчути, що Ти є поруч, що вона не сама. Ісусе, довіряю Тобі і прошу, благослови, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пошири це відео, пиши в коментарях. Амінь.